Хто може зрозуміти серця біль, коли з очей течуть невпинно сльози, і словом в той час зможе підкріпить, сказавши: ти не сам, я молюсь також. Хто може зрозуміти тих людей, які втрачають нині своїх рідних, хтось чоловіка, сина і батьків, прості слова у горю не поможуть. Поглянувши навколо, помічаєш багато сліз сьогодні на землі, розлуки, біль, важкі переживання. Хто зможе підкріпити у ці дні? Людина? Ні. Наглядний приклад в Йова, коли до нього друзі в дім зайшли, хотіли би, можливо, підкріпити, та лиш мовчали, сидячи вони. Так важко підібрати нам слова для тих людей, які вже без надії, де втрачена уже є ціль життя. Розбито все, бажання, їхні мрії. Так важко підібрати нам слова, коли ти бачиш тих, хто нині плаче, у кого вже майбутнього нема, хто втратив все, війна прийшла до хати, зруйнована домівка і усе, над чим так довго руки працювали. Які слова потішать тих людей? І хто загоїть серце батька і мами? На це питання відповідь одна. Лише Ісус, Він може укріпити, перев'язати там, де рана є, розбитих вірі знову обновити. Людина слів таких не підбере, які могли би серце лікувати. Нехай Господь поможе нині тим, хто втратив все, і їх почне зміцняти.